Вітаю, люди та магічні істоти. Сьогодні огляд на скетчбук, і мені хотілося вибачитись за таку довгу відсутність. Там багато всього наклалося, і друк двох книг, і відсутність техніки. Тому вирішила знову повернутися з таким легким відео. Скетчбук Сакура, привезла його з-за кордону. І дякую дуже пані Павуче за те, що вона на фанконі вполювала мені оці от наклейки. Пані Діті за наш арт-обмін, я їй картину, вона мені два чокери. А також ці листівки це я отримала від гурту «Цвинтар» за купівлю їхнього мерча. А також це пані Люцик, якщо я правильно <laughs> пам'ятаю нік, і у неї я замовляла теж прикрасу своїй матері, подарунок. Ну, він товстий, він великий, сам по собі цей скетчбук, і мені було його дуже тяжко вести. Це нарвало мені спину. Хоч я і рада, що його купила, і там він коштував 56 злотих. Ну, грубо кажучи, додати 10, десь 560 гривень він коштував. І також там я купила те, чим я в більшості малювала в цьому скетчбукі. Це отакий набір в чорному кольорі, лінерів теж сакура. Але в більшості там я малювала ось такою ручкою японською. Вона коштує як крило літака в порівнянні з іншими ручками. Але воно того коштує, тому що це як чорнило. Справді, це ніби оці класичні картини, тільки графічні, тільки от в такому стіку для вас. Без всяких проблем з набиранням чорнила і всього іншого. Тобто вона чудова, її надовго вистачає. Я малювала на ілюстрації до своєї книги і, ну, ще там пару картин і тут малювала. Тому да. У мене було мало матеріалів, я не брала з собою багато, і тому мені довелося використовувати всі, що були.
І, як бачите, я почала 07.04. І це у мене в усіх скетчбуках так виглядає. Перша сторінка — це якийсь безлад, але це нормально. І це листівка від Маслотону ми замовляли. Перша робота, перша картина — це натхненно фільмом «Колір граната» Параджанова. Я його нещодавно, пару місяців тому, переглядала знову. І це одне задоволення. Його фільми, його творчість, ну, мене надихають завжди. Я вставлю сюди цей кадр, який я переграла тут. І цю картину я малювала 3 дні. Ну і так, тут такі кольори, тому що у мене було дуже мало олівців, і я їм малювала, ото які кольори були, таки малювала. Ось про що я казала, це оцією ручкою. Ось це його обличчя і ці всі. Ну, вона створює реально ефект, ніби ви малюєте. Є безкінечний олівець, нібито безкінечний, срібляна голка. Дуже дорого, дуже больно по ціні, бо я дивилася, я думала, може собі купити. Як крило літака. І ось вона теж створює от такий ефект, ніби класичного там часів да Вінчі, Рембрандта графіки. Але, ну, ви розумієте. Це ось цими лінерами була пані. З якогось фільму, я навіть не знаю, якийсь історичний фільм. Я навіть не знайду референс. Пані Марія, якщо правильно пам'ятаю ім'я, українська модель. І я тут вставлю теж кліпи її. Як я бачу от її відео, все, я відразу лайкаю, тому що в неї неймовірні образи. То й момент, коли вона вміє накласти дуже багато шарів одягу, дуже багато прикрас, всього ніби не поєднуваного, і так поєднати круто, ну, це просто, ну, неймовірно. А це теж цією ручкою, це натюрморти. І я не малювала підложок саме олівцем простим. Я малювала підложку, де він? Ну, типу такого олівця.
Я постійно потрапляю на цю от проблему. Я завжди плутаю англійський червоний, і тому у мене їх купа штук. Купа штук, і десь був ще один. І це, ну, це відчувається жахливо, тому що я кожен раз на це ведусь, я вже їх використовую у скетчбук для того, щоб не мазюкати простим олівцем. І ось тут я теж так само робила, ну я не знаю, я постійно на це ведусь, я постійно їх плутаю. Це проблема, це вже моя вина. Ну, таке, один день, ну, я сиділа за столом, поки мій партнер грав, і отаке малювала. До речі, я сюди вставлю. Це ескіз був до неймовірної картини. Неймовірної картини, я її просто обожнюю. Це дуже тяжка була робота, і я витратила просто там години часу тільки на шкіру. Я була в захваті від результату і досі не можу цього відійти. Ну, це пробувала в дизайн. Отакі. Я люблю всякі мушлі, равликів. Якщо я бачу мушлю, я її тягну собі. Мені навіть пан Лур, це мій редактор книги і хороший друг, він мені з Одеси притягнув купу мушель. Я не знаю, мені їхала посилка, він мені засунув мушлі, камінь, закам'янілого дерева там шматок. Ну, тобто, якщо я бачу мушлю, я її тягну собі. Це вже моя проблема. Без ескізу, без нічого. Акрилові маркери, які я купила, в принципі, за 100 гривень. Якийсь Китай для Німеччини, щось таке. Ну, вони взагалі там копійки. О! Ця ж ручка, плюс ці ж лінери. О! От таке. Мені дуже сподобалось. Я не знаю, коли в мене немає ідей, це з художньої школи пішло. Коли в мене немає ідей, я сідаю малювати натюрморти. Це я рекомендую всім митцям. Якщо у вас немає ідей, ви не знаєте, що вам робити, берете, малюєте натюрморти, будь-які легкі, складні акварелю будь-чим. І так ви не втрачаєте навички і, навпаки, додаєте собі оці години напрацювання руки. Тому що, ну, да, вони кривенькі, але я малювала їх З нуля, без нормальних начерків і, як бачите, але все одно. Це в мене не було ідей, і я попросила своїх підписників, тут ще не домальовано, і треба знайти той пост і домальовувати. Поскидувати персонажів. Це з Готема. Я не згадаю імені, вибачте, я дивилась Готем 7 років тому, 8, ну, я, да, склероз. Це від моїх М'ю в Твіттері. Це однієї пані персонажка, іншої. Я повставляю, може, тут ніки. І це теж мій М'ю скинув. Ну, і це теж, справді, там більшості тільки М'ю кидали мені. Та ж сама ручка. У мене обсесія, розумієте? Залежність від цієї ручки. Тому що, ну, вона шикарна. Я обожнюю класичне мистецтво, класичну графіку. Я завжди шукала, от чим досягнути такого рівня. Я навіть ну, вивчилася малювати пером і не завжди могла досягнути такого ефекту. Ну, вона мені це дає. Ну, да, щось таке за один день там. Я навіть не пам'ятаю, чи мені було, чи мігрень у мене була, чи що, тому що, ну, да. Це я теж малювала в Польщі, і оце було в одному акварельному скетчбукі, тому що я бігала за пару днів до того по місту, шукаючи якийсь скетчбук, а це єдиний був нормальний. Я не хотіла брати з тонким папером Art Creation, у мене є від Art Creation такий маленький. Ну, мені не подобаються. Я люблю більше від сакури всякі штуки, тому що, ну, якісніші, перевірені з часом, а то, ну, таке. Це олівці. У мене вже з ними отдільний просто кейс в підставці, бо я їх накупляла. Я їх накупляла, ну, купу. Бо, ну, шикарні олівці за 25 гривень. Чому б ні? Це була у мене намагання стилізацію малювати різні там рослини, може плоди у вигляді очей. Ну, я так це й не закінчила. Не знаю.
Це я малювала під ті ж акварельні оці, акрилові маркери, оці от за ті самі 100 гривень. У мене є велика пачка, я навіть щас принесу. Ну, тобто, ці коштували щось там 300 гривень. Там є ще більші у них пачки, і оце от вони. Мажуть? Звісно, мажуть. Ну, ви бачите отут, да? Але я використовую їх на деталях в картинах. Я тут десь вставлю, де я їх перший раз використала на деталях. І, типу, норм. Гарні маркери за свою ціну. Мені не потрібні акрилові маркери, щоб класти великий шар, там, велику площу на папері. Я використовую для великих відрізків отакі маркери за 100 гривень штука. Ну, отакий натюрморт. А ще вони можуть, як це? Як оці от фломастери дешеві, трохи руйнувати папір, тому будьте обережні з слоями. Я отут наслоїла, і це відчувається як така шершавість, навіть чутно. Ну, це я ще не закінчила, і я не думаю, що буду це закінчувати. Хе-хе. О, це взагалі повинно бути... Коротше, поговоримо про це, коли дійдемо до того. Це був прикол. <laughs> Мій партнер з цього сміявся, що це як отой мем. Ну, ви поняли, про який я говорю. Я не знаю, як так вийшло. Я без поняття, у нього ніби ліпосакцію зробили. І висосали всі м'язи, і він як мумія. Я не знаю, як це сталося. В якийсь момент так сталося. Це теж ця ручка і ті акрилові маркери. Не знаю, чого мені стрельнуло. Я не знаю, що малювати, я намалювала отаке. Теж з очима, улюблена тема, і тут теж очі. Ну і... О, це теж була стилізація, мені щось приснилось. І я захотіла це перевтілити в життя, і я з цим ще намалюю картину повноцінну, тому що мені ця ідея дуже зайшла.
Ну, треба ще або мені додумати кольори, або додумати, з якими кольорами я об'єднаю. Ну, тобто, або тут чорно-червоний в графіці, або тут чорно-блакитний. Ця сторінка зробила нам, ну, ця розгортка зробила такий шум в свій час, коли я її виставила. Просто це дешевий лінер за 20 гривень. Ті ж самі маркери. Ну, ви бачите. Я намагалась себе стилізувати в цей стиль. Це автопортрет, якщо що. Тоді в мене ще було <laughs> таке волосся, але я потім обстригла його під їжачка прям. Що мені подобається так більше. Принаймні влітку я, ну, не потію, бо в мене дуже густе волосся, це проблема. Ну, бачите. Я просто в захваті. Мені так сподобалось малювати оці всі текстурки. Я надивилася, як оці ваші блогери в тих скетчбуках малюють. Така, ну мені теж хочеться. Ось одна розгортка яка є. Це ідея зробити, і я хочу, у мене є незавершена картина акварелью по цьому поводу, зробити крабів, які носять обличчя. Або обличчя крабів. Ну, ви поняли, оця от ідея у мене, вона в голові, і я ще шукаю схопитися. Оце отакий у мене є на листку, але, ну. Тут я теж вставлю цю картину. Я експериментувала, і я це теж перемалюю на великий формат, на повноцінну картину. Я шукала кольори, і мені так сподобався цей ефект, ви б знали. Але я це теж намалюю. Просто з цим персонажем схожим у мене є вже картина. Це теж підбір кольорів. Тут близько 8 кольорів. Так. В одному оці близько 5, і я це обожнюю, але іноді. Це пан Дордан у мене замовляв в такому стилі свого персонажа. Це я шукала, в якому б йому стилі сподобалось більше японської стилізації, класичної. Ну і в такому я стилі намалювала, але я не буду лазити, шукати. Я, може, фотку вставлю сюди. Не забудь, не полінись. Тому да. О! Переходимо до ілюстрацій, які я використала в своїй книгі. Книгу я принесу. Мені буде не лінь.
О, це теж моя картина. Ну, бачите? Хе-хе. Ви б знали, який то був кайф. Я обожнюю такі в гравюрі класичній пробувати малювати все таке. Тут ще цього нема. Ну, бачите. Ха-ха. Я просто була в захваті. Це все малювати. Я витратила на цю сторінку 2 дні. Але захват, захват. Теж тою самою ручкою. Це я ще думаю над стилізацією, як ніби у нього з рота проросте. Ну, типу, це буде щось в масці а-ля птаха, з якого з рота будуть і тіла проростати квіти. Мені дуже подобається тема хвороби Накарі, здається, так правильно називається, з японської міфології. Я просто така, мені надо, я хочу. Ну, хочу, і все. Теж ілюстрації повноцінні на цілу сторінку до книги. Обидві, ну, це було легше, чесно. Оце, <laughs> це ужас, я не можу. Я сиділа над цим довго. Дуже довго. І це теж цією ручкою все. Ставлю тут. Дякую прекрасній пані, яка мені позувала для цієї, от, скидувала мені референси свої ж для цієї картини. Її копія поїхала в Рим, і у мене на стіні висить ще одна копія. Ну, це неймовірна робота, одна з моїх останніх повноцінних, і я теж встав тут, не забудь. Ще ілюстрація. Це не пішло. Не знаю, мені не сподобалось, як я це зробила. У мене була схожа листівка до минулої книги, до попередньої. Але там, типу, теж вівця перетворюється на вовка, ну таке. Але тут вийшло гірше, я така, ну, повторювати ту ж саму ідею, це якось не солідно. Ось, ще ілюстрації. Я пропускала, щоби випадково не перебилось. Це на цілу розгортку ілюстрація. В книзі вона теж є.
О, теж цією ручкою. Це була неймовірно довга робота. Близько, я не пам'ятаю, 3-4 днів йшло тільки на неї. А всі ілюстрації я малювала місяць, якщо не більше. Ну, тут я думала ще якісь ілюстрації додати, але потім передумала. Ще одна розгортка. Це вже до прозового твору в цій книзі. Була в одному захваті її малювати. Це я додала свою ідею, потім її передроблю. Оця, ну, моя любов. Це ідея до ще одної картини з серії з оцією пані. Це серія картин про жіночу красу, яка вона різноманітна, і мені дуже багато моделей допомогли, дали свої фотографії, пропонували навіть приїхати, позувати. Ну, я дуже вдячна, це теж. Це ідея до ще одної картини, вона прийшла мені вчора. Ви не уявляєте, я йду з пошти, і у мене перед очами ця ідея, але, ну, це я малювала без цього одним олівцем і просто щоб начеркати ідею, щоб не забути, бо я старе, у мене склероз. І це теж ще одна повноцінна на сторінку ілюстрація до книги, до тієї ж самої. Але щоб її відсканувати, довелося, ну, вирізати. Тому що отут, ну, не сканував, не брав скан. Але я в захваті. А ще тут є кишенька. Я обожнюю ці кишеньки, в мене там завжди щось валяється. Цю листівку я з мамою купила в нашій художній галереї, де я буду виставлятися на початку наступного року. І просто, ну, я люблю цю галерею, там чудова пані працює. І це з іншого скетчбука я там малювала ілюстрація до, ну, не ілюстрація, а листівка до цієї ж книги. Як бачите, тут принтер вирішив зробити деякі пошкодження. Отакі от. Я вже не відправляла людині, я передрукувала. Але, ну, це серце у вигляді гусіні. Я була в захваті, коли мені ця ідея прийшла. Я така, хочу гусінь і хочу об'єднати це з серцем, і все. От. А там ще купа чеків з пошт, навіть мої аналізи крові. Все просто там таскаю, все в одному місці, це набагато краще, ніж я буду шукати. Ну, мабуть, це все. Я ще його, як бачите, у мене так всім скетчбуками. Я в якісь от такі сторінки в більшості у мене.
Ось такі от, ніби не завершені, ніби щось я там робила, не доробила, але насправді це концепти, і мені не хочеться їх теж в цьому скетчбуці. А, оригінал. І це друга листівка була. Їх дві, і вони ексклюзивно йдуть тільки до цієї книги. Я просто, ну, не знаю, от бачите, концепт, концепт. Концепт до ще одної книги, ну, як книги, картини. І, можливо, я й з нею мої підписники артбук просили, ну, як бачите. Це теж була ідея в голові, я її принесла тут, потім уже зробила повноцінну картину. Я не знаю, я не люблю витрачати багато часу, як, наприклад, отут мені не було де малювати, і я намалювала прям повноцінку. Не знаю, скетчбук у мене асоціюється просто з збіркою ідей, не більше. А так, ще багато листів, ще вистачить місця. Ну, це десь, ну, стільки я заповнила. А, і це я ще думаю, як завжди. Ну, десь, як бачите, майже половина. Як закінчу, я теж огляд зніму і на наступну половину. А так, я думаю, все. Якщо захочете, я зніму і на цей скетчбук. Тут уже більше половини, як бачите, тут трошки залишилося. Можу зняти і на нього огляд. Він старіший, ніж цей, і я купляла його на початку року. Можливо. А, да, бачите, 24 рік, це ще кінець минулого року, коротше. Це від Мальопус. Я у них мангу купляю. І я можу зробити вам, як бачите, і на нього огляд. Може, я навіть до того часу його закінчу. А так, скоро вийде ще відео. Я відзняла відео, як малювала картину, за яку я вдячна Чудовій пані. Я відзняла весь процес, і тому я відмонтую, знайду в собі сили і виставлю. А поки що таке легке, звичайно, огляд. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтесь, це все. Я нарешті повернулася, будуть виходити далі відео. Обіцяю більше так не зникати. Дякую. Па-па. З вами була пані Лука.